На цьому уроці ми будемо робити ось таку ехінацею дивна. Перед тим, як приступити до роботи, я вам рекомендую подивитися в Google в пошуку на фотографії ось такої живої квіточки. Вдивитися в пелюстки, в серединку і після цього тільки приступати до роботи. Як бачите, стебло я зробила на дротяному каркасі, на дротяній основі, що дає нам можливість згинати цей наш бутончик в будь-яку сторону, чи випрямляти його, чи згинати, і, відповідно, гарніше на своє вподобання защіпати таку брошечку.
Що я собі наготувала? Ось такий колір вовну меринос, так? Колір жовток і колір шоколад. Це на серединку, так? І віскозу. Теж в колір жовток і колір сонця. Тобто віскозу двох відтінків. От і на серединку я ще взяла віскозу теж шоколад в тон і ось такого ляного волокна. Потім нам потрібно, дивіться, попередньо я собі зваляла ось таку повстяну кульку. Валяєте з будь-якої вовни, яку маєте, єдине, щоб колір можна потім в стебло було б чим замотати. І в мене вийшла ця овальна намистинка 3 см на 2. Ось, її не буде там дуже видно. Єдине, що вона була така цупка більш-менш і тримала форму, овальну форму. І, звичайно, наш дротик на стебло. Ось, і все, рушник, рукавичка, тарілка, мильний розчин, машинка віброшліфувальна або сітка для тертя. Все, клейонка, пупирка, поїхали. Так, починаємо викладати. Нам, по суті, треба, значить, кульку ми вже маємо, нам треба тільки саму квітку. Саму квітку. Дивіться, я беру спочатку віскозу. Ось так її викладаю по колу, викладаю хаотично, там не, ну як, от ніби якби розкладка віяло, але такими тоненькими-тоненькими пасмами. Ось. Але це не принципово. Так, потім, дивіться, я взяла нашу вовну. Тут у мене стрічка поділена на дві частини тільки. І вищипую. Раз, два, три. І дивіться, ці тупі кінчики я трошки прокручую, а ось цими хвостиками нашими викладаю, роблю ніби ось таке, як сонечко. Так.
Вовну даю. Дивіться, чим більше ви пелюсток викладете, тим краще, тому що раніше я навіть робила ще одно з кількох пелюстків, щоб ця квіточка була густіша, але насправді це не потрібно. Ось. Так, щоб вийшло хоча б 12 пелюсточок. Так, і викладаємо. Викладаю, як бачите, всі волокна в одному поки що напрямку, але ми будемо робити зараз перпендикулярну розкладку, наскільки це можливо. Будемо легенько закручувати і робити, тому що нам треба, щоб наші пелюстки гарно тримали форму і, ну, взагалі, щоб квітка гарно тримала форму. Інколи два рази, інколи три, але вовну кладете. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, якраз буде на 12 пелюсток я по ходу виклала. Так, 11. Не вийде в мене 12. Треба зміщати, але нехай буде. Є. Ну що, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. На 11 пелюсток. Тепер, значить, пробую викладати, буду робити, скручувати і все ж таки робити перпендикулярну розкладку. Так? Але я собі трошки зволожу руки, бо такі сухі, що навіть не... Все, бачите, значить, з тої трошки його скрутила, розтягнула, поклала. Тож вищипнула разів два, скрутила, отак собі якби притерла, щоб воно мені трималося кубки, і розтягнула. От. І так я роблю кожну нашу пелюсточку. Так, все, я виклала наше гарне сонечко. І ось я трошки дам ближче. І дивіться, ту серединку, бачите, я її ще зараз якби не ущільняю, нічого з нею не роблю. Тепер поверха я беру віскозу оцю трошечки світлішу, також прокладаю, теж кладу, потім і так ми будемо підвертати, будемо рівняти. І даю все ж таки ще раз от такої віскози. Хочу, щоб наші пелюстки так гарно переливалися. Щоб віскоза дала свій блиск, тому <clears throat> я віскозу даю. Є. Є. Так, тепер дивіться, що. Тепер я беру ось цього лляного волокна, по-моєму, колір кориця. Ось, і я даю від серединки тільки отак чуть-чуть, тому що я хочу такі зробити, як прожилки. Ось. Навіть кладу якби і не на кожну пелюсточку, але ось так Даю. Є. Ось. І тепер беру нашу цю вовну шоколад і ми прокладаємо серединку. Але спочатку, значить, дивіться, квіточка у мене вийшла на виході, якщо брати від точки до точки, 28-29 см. 29 см. Ось якщо взяти це, то діаметр 28-29 см. Тепер я викладаю серединку, теж вищипую. Ось тако завертаю, бачите, але ще поки що не ставлю. Ставлю собі ось так збоку. Тепер вищипую ще раз. Знову ж таки, тобто тут я якби намагаюся зробити перпендикуляр. Так, і ось так. Але собі трошки її замочу. Замочу, тому що мені треба її буде посередині гарно вирівняти. Вирівняти, і щоб вона потім, як ми не будемо замочувати всю квітку, щоб нам оця наша серединка не змістилася. Ось, і я так от її трошки замочила. Зараз. Вже тут стараюся зробити гарне, ну просто, може не ідеальне, але більш-менш коло. Так, воно мені якесь навіть як завелике. Так, діаметр кола, мені здається, у мене тут 5 см виходить, але я зараз все гарненько перемірюю. Ось якось так. І ставлю на нашу серединку. Так, є, поставила. Ану, переміряємо. У мене вийшло 6, але, якщо чесно, якщо б на 5 було б краще. Ну, вже як вийшло. Потім я даю віскозу, даю для того, щоб... Теж ось так руки мокрі. Даю віскозу, для того, щоб був гарний блиск. І ось тут даю ще на серединку також цього волокна. Ось, але я хочу, знаєте, його дати таким віночком цього волокна. Ось. Отако. Все. Все. І на цьому етапі наша розкладка завершена. Приступаємо до самого валяння, замочування і валяння. Замочую. Тут вже наша стандартна процедура. Замочую, не шкодую. Так. Накрила, легенько притиснула. Так, і жужу. Так, все, я тільки легенько. Тепер тут же ж проходжу ще раз.
Ось, наша серединка виходить така досить плотненька за рахунок цього коричневого шару. Ось, і на цьому етапі я так, забираємо чуть-чуть по краях воду. Все, і починаю підрівнювати наші краєчки. Дивіться, я розрізаю до самого ось нашого, до нашої коричневої серединки. І отак ніби десь підсуваю, десь легенько завертаю. Ось. Нічого я не відрізаю, я тільки підрізала щось або просто підсунула, або накинула ніби як на нашу пелюстку, але ця вся віскоза, вона вся має бути. І починаю жужжати, притирати і жужжати. Дивіться, але що я хочу сказати в даному випадку. Таким же ж самим способом я роблю соняшник. Точно таким самим. Просто серединку, якщо ми тут зробили 6 см, то серединку викладаєте хоча б 9. Тобто робите більшу серединку. Все так само. І вже на кінцевому етапі формування самої квітки ми просто будемо по-іншому її формувати. Соняшник буде по-іншому формуватися. Він буде пелюстками так якби догори, до нашої серединки. А ця квітка буде пелюстками донизу. Ось. Я гарненько прожужжала один раз. По краєчках забрали воду, якщо вона вам вийшла багато і плаває. І легенько тепер перевертаю на другу сторону. Ось, бачите, отам, де ми розрізали, все одно є ось такі, як просвіти. І нам потім, вже як будемо формувати і все гарненько притирати, то ми вже будемо мати такі як орієнтири, де точно різати. Так, є, все, і поїхали. Тобто все, я зараз роблю, притираю, ще буду так два рази, з одного боку, з другого, з одного, з другого. Погнали. Все, на цьому етапі я закінчу, я відкладаю нашу машинку. Якщо ви бачите, отут почала з того боку виходити наша коричнева вовна, вже ворсинки пробиратися. Ось, все гарно тримається, все супер. І все. Беру я нашу миску, тарілочку, трошки все викручу. І починаю катати в рулику, але, як бачите, поки що я ще наші пелюстки не дорозрізаю. Трохи тако побити. Нехай воно стабілізується. Зараз рукавичкою ще раз притремо і беремо в рулончик.
Дивіться, і ось цьому нашій серединці треба приділити максимум нашої уваги. Тому що це місце в нас таке, як якщо пелюстки наші тонкі відносно, тонкі і рівномірні, то наша серединка, вона така пухкенька. І щоб вона гарно звалялася, не була нам рихлою, її треба буде ось так вручну з двох боків гарно притерти. З одного боку, з другого. Саме серединку, такими як круговими рухами. Тому що ми зараз як почнемо катати в рулоні, вона така буде нам, таки буде робитися як комок ватки. А нам не треба, нам треба, щоб гарно нам все гарно сіло. Ну, так що в цьому моменту гарно-гарно. Так, тепер що ми будемо? Тепер ми трохи так, по-різному, лиш би вона... Так, тепер я так от беру все і беремо як в рулик. Я поки що ось так складу. Ось так, і отак буду валяти. Так, я хочу такий старий-старий рушник. Так. Все, і в рулику катаю. Катаю, розправляю, катаю, розправляю. Так, разів, напевно, трошки прокатала. Бачите, вона зробилася така, як не знаю, якась ганчірка. Гарно додаю води, рукавицю. І все це наше діло гарно, гарно розправляю. Але знаєте, що на цьому етапі я хочу розрізати наші пелюсточки, щоб вони вже гарно собі по тих краєчках теж підвалювалися. Ось, тут навіть все розрізаю до самого нашого коричневого, до самої коричневої серединки. Ось. Ось. І тепер нам ці розрізи, так, але дуже акуратно треба затерти, тому щоб не сильно наша квітка ось тут пелюстка по ширині всіла. Чуть-чуть, так буквально капулючку. Вона потім нам ще підваляється, бо ми ще будемо її зараз катати і катати, і вона нам тоді краєчка всі підваляється. Отак навіть, знаєте, не самі розрізи, а так якби притираєте по краях нашої серединки і заодно захоплюючи чуть-чуть, чуть-чуть захоплюєте розрізи. О. О.
І заодно підвалюєте ще серединку. Так, краєчки, дивіться, я краєчки хочу ще окремо наші самі кінчики на пелюстках протерти. Тут щось тягнеться. Так. О. Все, і тепер на цьому етапі я буду катати в рулику. Продовжувати катати в рулику. До того моменту, щоб на нас і так вже робиться гарна тканинка, але нам треба, щоб вона максимально звалялася, не була рихлою, ще сіла в розмірі. Тому я буду катати так хаотично, бо тут ти дуже і не складеш. Ось. Тому і періодично буду витягати і тако трошки оці пелюсточки поширювати. От в цьому місці буду їх поширювати, тому що зараз, як ми витягнемо з рулону, вони будуть всі дуже звалюватися, а нам треба зберегти трошечки їхню ширину. Бачите, то я вже другий раз прокатала в рулоні, ну, ніби ось так вже увалювала. Бачите, як вона вже гарно нам сідається, як наші гарно ось тут пелюсточки попідвалювалися. О, зараз я це все розправлю, бо я її ось. Бачите, перше так розправлю. О, знаєте, супер, навіть можна вже буде помаленьку готувати до ополіскування. Ось тут собі пелюсточки тако поширюю, ніби як ось тако вирівнюю. Є. Ось, так, і ще підливаю собі води. Ну, пелюсткам треба приділити увагу, тому що це наша буде основна окраса, так? Знову протерла на другу сторону. Так, а ну що вони нам сіли, я хочу подивитися, бо так вона така вже досить тканинка цупка. 22, 23. 23, а серединка 6, а сюди 5. Ну, ще можна валяти, ну, ще треба валяти, особливо нашу середину. Ще треба валяти. Тако возьму. Тако возьму. Знаєте, я так роблю ніби як от кульку. Yes. Так, лию серединку. Ще раз це все розправляю і піду полокати. Так, отже, я пополокала. Беру трошки воду з клеєм і пропитую.
Лишаю на 5 хвилин. Оцю свою намистинку, ви її не досушуйте до кінця. Тобто вона може бути піввогка. Викрутили. Тако. Бачите, так якби ніби все до купочки. І закручую, забираю зайву воду і ще так якби довалюю. Так, що в нас вийшло, бачите? Ось наша серединка. Ось таке. Дивіться, оце я маю такий кусок гофрованої труби. Це може бути звичайна, оця, знаєте, дерев'яна скалка, якою ви тісто розтачуєте. От щось таке, от цю серединку гарно так притерти, щоб воно не було отут таке дуже, ну, так трошки його як підваляти в тонину. О, хоч трошечки. Так, листочки наші. Так, я оці краєчка гарні всі попритираю. Ось ці краєчка всі повитягую. Так, і приступаємо до найцікавішого моменту. До найцікавішого моменту. Дивіться, я собі наготувала голку, джинсову нитку, міцну нитку, наша кулька і наша заготовочка. Що я роблю? Я от беру орієнтовно посередині, ось так ставлю нашу кульку. Бачите? Так, ось я ніби притискаю і там, і там, щоб вона не зісунулася. І ось бачите, і так її ніби як натягаю. І дивлюся, так, бачите, ось тут вона ось тако десь треба. Ну, стараєтеся посередині і натягаєте. О, бачите, я в таку зробила як головку. І тримаю міцно, тут в мене кулька. І беру нашою ниткою, поки що так ніби як хаотично шию. Але, дивіться, орієнтуюся на край цього коричневої нашої серединки. Поки що просто щіпаю, блін, руки мокрі, з різних сторін. Тепер зшиваю, роблю шов по краю цього нашого коричневого серединки. Звичайно, такий от як швейна машинка, не знаю, бачите, от тако, бачите, і міцно затягую, і робиться такий як такий, не знаю, як рів, канальчик. Коротше, і так я кругом прошиваю. І що в нас вийшло? Дивіться, це, бачите, трошки видно, тому що зараз сюди ми будемо чіпати стебло. І ось вийшов наш ось такий Як то півквіточка. Але нам зараз треба ось цю серединку ще гарно сформувати. Беру рушник і ось так підкатую ще. Так, і дивіться, що. Бачите, і тут гарно ручками ще собі оцю серединку так сформуйте. І тепер наша улюблена тема стебло. Так. Ось я трошки відрізала, більше-менше, можна маленьке зовсім. Тут я роблю, ось, щоб була можливість зачепити. Бачите? Гарно прокручую. Так, навіть як тягну. Є. Тепер сюди. Є. Закрутила. Особливо ось тут, ось в цьому місці максимально закрутила. Так. Нам, дивіться, нам фактично стебло тут потрібне для того, щоб нам треба десь пришити основу. Тому, ну, стебло поскільки, не робіть його занадто довгим. Ось. Так, воно. Ось так от. Так, це решта я обріжу. І тепер вже нашим відомим методом ось це стебло нам треба закрутити вовною. Так, беру вовну, беру голку з великим вушком. Пасмо вовни я таки взяла трошки товстіше, тому що, дивіться, нам тут треба більше накрутити, щоб мати за що схопити нашу, щоб пришити наш, щоб, значить, тут ми накручуємо більше, щоб мати потім за що зішити нашу основу. Так? Так, тепер завдання оце перепхати. Так, перепхала я максимально, що можемо сюди. Ось, і пропихаю все ж таки ще в ті, біля тих дирок, де в нас було дротик, тому що я дивлюся, що я зараз не закручу, тобто я не сховаю. Все, понапихала. Тепер оце все діло беру цю нашу воду, доливаю ще клею. Так. І так, це собі притримую, тут собі змочую.
І починаю накручувати. Ось. Так, але тут, блін, вже підливаю ще сюди такого свіжого клею, тому що тут нам треба, щоб було дубове. Ой. Ось. Щоб було дубове. Так, я трохи тут таке стебло зробила. Ось. Лию клею багато. І стараюся якось оце закрутити все діло. Ось, і тут я зафіксувала резиночку, тому що не могла я ніяк так закрутити, щоб воно трималося. Ось, я її буду забирати. Так, і дивіться, що я маю ось таку штучку, ви можете взяти любу вазочку. Дивіться, оцю серединку ще попрацюйте над серединкою, собі гарно її таким як дзюбчиком ну, щоб таким як дзюбчиком надати такої гарнішої форми. Все, я ставлю сюди. І ще оці зараз ці пелюстки всі гарно повикладаю, і, по суті, і в такому стані я от і залишу.
Брошка ехінацея готова. Чекаю вас на наступному уроці та з нетерпінням чекаю вашого результату.